Як додати теги у відео при публікації вашого відеоролика на YouTube канал? Для цього нам потрібно перейти ось сюди. Нам потрібно перейти на наш YouTube канал. Після того, як ми перейшли на наш YouTube канал, нам треба зверху отут натиснути «Создать», потім додати відео, потім додати відео, то відео, яке ми хочемо додати. Після того, як відео прогрузилося, нам треба буде запис- записати тут title, назву, так, потім опис зробити, значок додати, потім вибрати плейліст, куди ми вставляємо відео. Потім потрібно поставити це відео не для дітей, якщо у вас якесь відео не для дітей. А якщо ді-, таке для дітей відео, то ось цю галочку ставимо. Ну, в мене не для дітей. У мене більш така професіональна аудиторія, як ви. Ви хочете дуже багато всього знати, у вас все виходить, і у вас буде дуже гарне майбутнє. То була минутка паузи, така минутка мотивації для вас, щоб ви не останавливались, а делали, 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 і у вас буде все. Все, що ви хочете. Також ви підписуйтесь на мій канал, там ставте лайки, пишіть коментарі, я все читаю і вас чекаю. Так, далі, що нам треба? Нам треба далі піти отут розвернуть. Ми розворачуємо. Тут галочки по умовчанню стоять якісь, і отут теги. Вам треба не путати чи не плутати. Теги можна тут ставити, так? Ми ставимо решітку і пишемо там джі пі ті-чат, наприклад, там решітка, і пишемо там ahrefs, наприклад, і тоді подобне. Тобто є тут теги. Но тут, коли ви ставите теги, ставте там три, чотири, ну п'ять це так, верхушка, потолок тегів. Далі. Ті теги, по яким в пошуку Ютубу люди шукають відео, треба прописувати ось тут. І тут ми пишемо, наприклад, що ви продаєте. Наприклад, у вас там автівки якісь. Так, чи ви там продаєте якісь курси, чи обучаєте чогось комусь, чи у вас там кулінарія і тоді інше. Наприклад, якщо в мене там був ролик і були е, моменти про джі пі ті-чат, я сюди вписую, що там. Наприклад, як заробити на... І пишу джі пі ті-чат. Чат джі пі ті. Натискаю Enter. І бачите, в нас появилась така фраза, і вона закріпилась. У нас є п'ятсот символів для того, щоб тут забити фразами. Там ми можемо просто напи-, написати там чат джі пі ті.
Бачите, вже тридцять два символи схавало. І ось так ми пишемо, пишемо, пишемо і ті фрази, які о чому ваше відео. Наприклад, якщо в мене все про заробіток на джі пі ті-чаті, то я пишу, як заробити на джі пі ті-чат, заробіток на джі пі ті-чат, там, скільки може там гро, джі пі ті-чат гроші. Якщо не вистачає фантазії, що туди написати, ми можемо воспользуватися сервісами, які показують спрос. Ми переглянемо наступні будуть відео, я там розповім про сервіси. Також ви можете подивитись у конкурентів, як вони пишуть і де пишуть. Також е, наступне відео, чекайте, там все буде. Ось така крута штука, куди саме писати теги. Тому що був запрос теги писати чисто в описанні або ось сюди. Так от, в описанні це про одне, а якщо ми хочемо, щоб в пошуку шукалось, то нам треба ось сюди вписувати теги. Далі нам треба вибрати язик на тому, на якому ми розповідаємо. Потім вибрати отут страна, котра нам цікава. Ну і все. Далі там категорія, о чому у вас відео. Потім йдемо далі. Тут треба вибрати субтитри ні, ну, там по желанию. Далі кінечна заставка так, обов'язково. Вибираю завжди оці два пункти, два відео. І так розбавляю цю відео, цю відео. І отут додати елемент, підписатися. І ось так. О, оця, оце у мене така кінечна заставка. Я сохраняю. Далі подсказки. Обов'язково додаємо подсказки. Вибираєте таймінг, куди, коли. Потім, що хочете, там плейлист додати чи відео додати. Вибрали якесь там відео, додали. Потім натискаємо далі, дивимось, чи нарушає авторські права чи ні. Потім далі і вже публікуєте. Ось так можна до свого YouTube відео додати теги. Звісно, які теги, як їх шукати, я вам далі розповім. Буде дуже круте відео, як попасти в топ YouTube по пошуку по ключовим фразам. Я вам розповім в наступному відео.